І знову вітаю всіх на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок, я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також розвиваю свій маленький бізнес на Etsy. Ви знаєте, нещодавно переглядала статистику мого магазину на Etsy і помітила одну таку цікаву річ, що повторюється вже протягом кількох останніх місяців. Ну, не знаю, чи є в цьому пряма залежність, хоча на Etsy нічого просто так не відбувається. Отже, в моєму магазині змінилася ефективність різних джерел трафіку. Подивіться, зменшуються візити з пошуку Etsy та навпаки майже на дев'яносто відсотків збільшився трафік з Google та інших пошукових систем. І це вже має певну тенденцію. А що у вас з цього приводу, дайте знати, будь ласка, напишіть в коментарях, чи помітили ви якісь зміни. Тому я вирішила дослідити це питання детальніше та розібратись, як працює найбільша пошукова система в світі та як це може допомогти мені збільшити продажі на Etsy. Тому, якщо бажаєте оптимізувати свої магазини та лістинги, зокрема для пошуку Google, запрошую всіх дивитись цей ролик далі, а також підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Щодня в Google виконуються мільярди пошукових запитів і багато інтернет-покупців, як і ми, в принципі, з вами, да, покладаємось на Google, щоб знайти саме ті товари, які ми хочемо купити. А якщо подивитись на це з боку продавця, то це дуже гарний спосіб залучення додаткового трафіку у наші магазини. Фактично у Etsy є ціла команда, що займається S E O для пошукових систем, таких як Google та Bing, наприклад. Ця команда постійно працює над покращеннями та новими проектами, щоб допомогти продавцям отримувати органічний пошуковий трафік в свої магазини. Тобто нам, продавцям, залишається оптимізувати свої лістинги, щоб вони були доступними для зовнішніх пошукових систем. А вже сам Etsy буде просувати наші лістинги. І, зважаючи на мою статистику трафіку з пошукових систем, вони роблять це краще, ніж раніше. Але перш ніж визначити, що ми з вами маємо зробити, щоб наш магазин та лістинги з'явились в пошуку Google, давайте розберемо, як же працює ця пошукова система. Таким чином, коли користувач здійснює пошук в інтернеті, пошукова система сканує всі сторінки, які вона проіндексувала на відповідність пошуковому запиту користувача. Тобто місце вашого товару в результатах називається вашим пошуковим рейтингом, ну, аналогічно як і на Etsy. Ці рейтинги постійно змінюються, і Google часто оновлює умови визначення рейтингу сторінки.
Отже, головним тут є потрапити в цей рейтинг, а для цього сторінка повинна проіндексуватись Google ботом. Тобто робот зчитує та аналізує зміст, після чого сторінка отримує індекс Google і займає відповідне місце у, віли-, ну, у такій великій бібліотеці веб-сторінок або, іншими словами, у базі пошукових даних. Проіндексовані сторінки вже будуть відображатися в результатах пошуку Google. А якщо сторінка не проіндексована Google, вона не відображатиметься на сторінці результатів пошукової системи. І ми бачимо, що індексація є важливою частиною відображення пошуку Google. Але як перевірити, чи індексується в Google ваш магазин?
Взагалі для перевірки, чи індексується сторінка в Google, є спеціальні сервіси, також є плагіни та інші сторонні програми, які ви можете використовувати. Ну, наприклад, це може бути із таких поширених Google Search Console, наприклад. Але я хочу запропонувати саме простий спосіб перевірити це. Отже, вам потрібно зайти в пошук Google, в рядку пошуку записати таке слово, так, сайт, далі піти на той лістинг, який би ви хотіли перевірити, так, скопіювати ю ар ел-адресу цього лістингу, так, і вставити її в цей рядочок. І що ми бачимо? Ось, будь ласка, ця сторіночка відобразилася в пошука, в пошуку Google, і це означає, що Google проіндексував її. Але буває ще інша історія. Ось, наприклад, давайте візьмемо ось цей лістинг, копіюємо ю ар ел, далі вставляємо в строчку пошуку і шукаємо. І от що ми бачимо, ось у нас такий результат. Тобто Google не знайшов цю сторінку в своїй базі. Тобто, якщо сторінка не відображається, це означає, що Google не проіндексував цю сторінку. Але, ну, в принципі, сильно хвилюватися стосовно цього не потрібно, тому що, можливо, це новий лістинг, який просто не встиг ще проіндексуватися. Ну і, як нам відомо, внутрішня команда Etsy постійно займається внесенням всіляких покращень, да, які допоможуть збільшити індексацію лістингу, лістингів різних саме в пошуковій системі Google.
Як бачите, це займає лише кілька хвилин, тож зараз ви можете перевірити, чи індексується сторінка вашого магазину та окремі лістинги в Google. Що ж ми маємо робити, щоб якомога більше наших лістингів проіндексувались в Google? А ось тут для індексації в Google будуть мати значення різні типи сторінок на Etsy. Перший тип – це сторінка самого магазину, ну, яку ви можете оптимізувати для Google S E O.
Тобто Google Bot буде сканувати title вашого магазину, історію магазину, це About. Крім того, заповніть, будь ласка, якнайбільше інформації про правила вашого магазину. Це все буде підвищувати ваше S E O. Також розгляньте можливість додавання відео та декількох фотографій у розділ про компанію. Фото та відео – це ще один спосіб з'явитися у пошуку Google. Другим типом Etsy сторінок, які ви можете оптимізувати для пошуку Google, є сторінки окремих лістингів. Кожна сторінка лістингу має три важливі елементи, на яких варто зосередитись. Ну, по-перше, це заголовок лістингу. Перші п'ятдесят-шістдесят символів з'являться на сторінці результатів пошукової системи Google. Тому спочатку ставте найрелевантніші та найважливіші слова в заголовку. Далі це йде в нас опис товару. Тобто короткий та інформативний контент подобається не лише потенційним покупцям, а і Google ботам. Наступним елементом є зображення та відео, які є неймовірно важливими для S E O. Вони не лише надають Google контекстну інформацію про розуміння сторінки, а разом з тим сторінки ваших лістингів можуть також відображатись на вкладках Google Images або Google Video. І пам'ятаєте, ми нещодавно з вами говорили про альтернативний текст та його значення. Та це дуже корисно для S E O. Окрім того, що він призначений для опису зображень для людей з вадами зору, він також може допомогти вашій сторінці з'явитися в Google Images. І не забуваємо про відео. Це чудовий спосіб представити ваші товари покупцям та також підвищити видимість у результатах пошуку Google. Далі ми повинні оптимізувати всі свої сторінки Etsy, щоб вони мали релевантні ключові слова, які можуть шукати ваші клієнти не тільки в пошуку на Etsy, а й в Google. Підібрати такі ключові слова дуже просто. І тут eRank нам в поміч.
Для цього, тому що, в принципі, ви можете перевірити будь-який пошуковий запит або будь-який тег на те, як він індексується в Google і чи є запити по цьому пошуковому запиту саме в Google. Отже, ми давайте це зробимо на прикладі пошукового запиту Home Decor. Та, і ось що зараз з'явилася, це така нова функція в eRank, коли ви, наприклад, можете обирати там, де ту пошукову систему, де ви хочете знайти цю інформацію, да, тобто проаналізувати конкретний пошуковий запит. І так, ми бачимо, дані трішечки відрізняються, ніж дані, які ми бачимо для конкретного майданчику Etsy, да? Але тут є корисна для нас інформація. Наприклад, якщо ми зараз це відфільтруємо, ми побачимо, які пошукові запити найбільше цікавлять користувачів Google. Да? І це ви можете бачити по по кількості саме пошукових запитів, по конкуренції. Але тут дані будуть відображатися тільки для тих користувачів, які це роблять зі Сполучених Штатів Америки. Ще є один такий непоганий спосіб. Наприклад, коли ви починаєте в строчку пошуку записувати перші кілька слів, да, фрази, то ось вам також тут пропонується те, що шукалось останнім часом, тобто це е, буде також користуватися попитом, також ви можете подивитись, що ще люди запитують і шукають. Ну і також, в принципі, ви можете перевірити е, пов'язані пошукові запити, е, також це буде корисним.
І на сьогодні це все, чим я хотіла поділитись з вами. Можемо зробити висновок, що для генерування трафіку з Google нічого додаткового нам не потрібно робити, а просто продовжувати працювати, оптимізувати свої лістинги для пошуку Etsy, але з розумінням того, що це також буде корисним і для індексації ваших лістингів в Google.